Вітаю всіх! Вибрався я на коп, приїхав я в село. От одне село таке в Волинській області. І буду я копати на такому городі. Тут такий городик, біля нього кущі, і очевидно тут була хатина. Буду я копати прибором Rutos Ultima. Це мій старий металошукач, але в мене стоїть на альтері снайперка, так не хотів я перечіплювати, думаю, виголю я трошки свого старого друга. Все, буде щось цікаве, буду включатись. Всім приємного перегляду. І от в мене сигнальчик. Ось. І випала така ложечка. О. Я не знаю навіть, ложка, мені здається, ніби металева. Ну, чайна ложечка така маленька. Я тут трошки пройшов по цьому полю. І тут глухо. Знайшов декілька пробок. А так, щоб щось показати, то одна отака ложечка. Ну, ще трошки походжу і буду переїжджати, бо я взагалі їхав не сюди. Я їхав на свої місця. В мене були місця з того, з того року, що залишились. Я хотів сьогодні перевірити їх. І тут виявляється, що кукуруза там ще не прибрана. Так що буду вибивати з тим, що є. Там ще я бачив по дорозі декілька місць таких по карті. Думаю, заїду ще туди, якщо тут нічого не буде. Навіть якщо і буде, то все одно заїду. Ну, буду шукати. І от, люди, в мене сигнальчик. Вже щось більш-менш краще. І я бачу кругляшок якийсь. Якийсь кругляшок. Так. Що це таке? Імперія, мабуть? Да. Ніколаха. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий. Одна копійка ніколаївського формату. Ну, не очікував я.
Не буду я чистити, бо забувся водичку. Так що хабарницю і буду шукати далі. Люди, ось тут я викопав ніколаївську монетку. І недалечко взагалі от сигнальчик зловив. Б'є сто чотири, але так розкидає трохи, але я бачу її. Я бачу її, і це манітосина, манітосина зверху, верхова знахідка. І ще й більша якась. Це по-любому імперія. Ну що за монета? Що тут за монета така? Орел проглядається з тієї сторони, а тут не знаю, як протерти. Буду терти в штани. Ну якась монета, ну не видно. Я вже як підійду до машини, я її підчищу і тоді подивимось, що то за монетка. Ну, зараз буду тут виходжувати. Мене, мене вже є інтерес тут ходити. Ну, буде щось цікаве, буду включатись. І знову у мене сигнал. Такий чистий, б'є сто сім сто вісім. Я ще не копав, зараз буду копати онлайн. Ну, дивимось. Надіюсь, монета. Ну, сигнал монетний. Але бачу, що вже ні. Це якась пластинка з алюмінію. Ну, вона б'є класно. Жаль, жаль. Ну, таке теж буває. Буду шукати далі. Так і ходжу я тут. Окрім тих монет, сигналів не було. Ну, була ще пластинка алюмінієва. І зараз в мене от сигнальчик. О, металевий. Такий замочок. Він верховий. Але замочок мені цей подобається. То я вирішив показати. Все, ще трошки походжу і буду переїжджати на інше поле. Бо щось так хмуриться, може де буде який дощ, не знаю. Ну, буду шукати далі. Так, і в мене продовжуються знахідки. І било так класно. От.
Било класно і я не знімав, а виявляється манітосина. Я розбив грудочку і вивалилась. Совєтік, три копійки, дев'ятсот сороковий рік, алюмінієва бронза. Ще й е, просверлена під медальйончик. Отут дирочка. О. Хтось носив як медальйончик. Ну, радує, що все-таки знахідки є. Так що ще походжу тут трошки. Переїхав я на інше поле. Ось тут з цієї сторони соя, а тут йде дорога так. І так по прямій, по дві сторони дороги були хатини. Я от знайшов, де стояла хатина, тут я бачу, валяється цегла і є металеві сигнали, так що я думаю, що правильне місце тут. І більше воно так йде на цей горбик. Не знаю, на камеру видно, не видно. Але ніби на цьому горбику стояла хатина. Ну, я зараз дійду і перевірю. А в мене от сигнал був. Я викопав і мені випав гребінець. Гребінець алюмінієвий, ще й стіною совєтський. А така знахідка. Ну, і це свідчить про те, що тут були люди. Так що також це підтверджує те, що я на правильному місці. Ну, зараз буду тут виходжувати, буде щось, буду включатись. От люди, походив я по цьому полю. Глуш, просто глуш. Накопав металу трохи і вирішив їхати, бо щось таке ляпає, от. Така погода спортилась. І буду я їхати додому. Сьогодні такий слабенький коп получився, я пізно виїхав і толком нічого не знайшов. От мої знахідки. О. То щось таке з кращого. Метал не буду показувати, там нема нічого цікавого. От монетки, три копійки дев'ятсот сороковий, одна копійка ніколаївський формат. І це виявилась монетка, я тоді не бачу, що це за монетка, це виявилась деньга. Деньга Анни Іо-, Іоанновни. <laughs> Ну, вбита, гроблена, але в мене їх дуже мало, це у мене вже тре-, тільки третя. На, на попередньому копі я знайшов і на цьому. Думаю, що це не остання в мене деньга.
Ну, такі знахідки. Ну, це я десь копав, можна сказати, годинку. Може, дві, максимально дві годинки я був на копі. Два місця змінив. Ну, отак, що, що є, то є. Все. Всім до зустрічі.